Зимовий комплект від бренду Tutta by Reima дуже практичний, маємо курточку та штанці. Зверху у нас поліуретанове покриття, яке захищає від проникнення вологи вітру, легко чиститься від забруднень, прорізні кишеньки на липучки по боках, ззаду курточка подовжена, рукавчики з манжетиками-гумками, маємо світловідбиваючі елементи. Ось так куртка виглядає ззаду, розщибається на планку з липучок і замочок з захистом від прищибань. Всередині поліестерова підкладочка, додатково маємо утеплювач, тому справді теплесенька, підходить для зими курточка набірчик, капюшончик на липучках, і капюшон можна відщібнути з допомогою кнопочок та липучок. І ось такі штанці. Комплект класно підходить для зимового спорту, також матеріал захищає від вологи, вітру, холоду, світловідбиваючі елементи, захисники від проникнення снігу. Ось так виглядають ззаду. Комфортний така пояс, кнопочка, замочок. Всередині поліестерова підкладочка і також плотний утеплювач. І регулюючі бретельки, які можна відщібнути на липучках. Дуже практичний, продуманий комплект. Придбати можна на ilovemommy крапка com крапка ua.